У шістдесят п'ятому на Красній площі в Москві помпезний парад Великої перемоги. На світ витягають уже розвінчані міфи, зокрема, про так званих героїв-панфіловців. За легендою, коли німецька армія вже підходила до Москви, двадцять вісім бійців з дивізії генерала Панфілова зупинили танкову атаку вермахту ціною власних життів. У честь героїв називаються вулиці. Легенда ця оспівується у шкільних підручниках, книжках і художніх фільмах.
Ребята! двадцать танков ерунда! Меньше, чем по одному на брата!
Рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий. У ес ер ес ер триває полювання на відьом. Органи ен ка ве ес масово арештовують усіх, хто, як їм здавалося, міг співпрацювати з окупаційним німецьким режимом. Гребуть усіх. Зокрема, військова прокуратура Харківського гарнізону затримує Івана Євстафійовича Добробабіна, який начебто служив у сорок третьому році в німецькій поліції. При обшуку у Добробабіна знаходять брошурку про героїв панфіловців. Виявляється, за співпрацю з нацистами арештували чоловіка, якого нагороджено званням Героя Радянського Союзу. Посмертно. Він і є одним із двадцяти восьми панфіловців. Розслідування дуже швидко виявило, що історія про героїв – вигадка редактора газети «Красна звізда» Олександра Кривицького. Бій під Москвою мав місце, проте кількість німецьких танків була перебільшена. Ба більше, у реальності панфіловцям не вдалося зупинити їх наступ, а велика частина так званих героїв добровільно здалася в полон. Зокрема, і герой Радянського Союзу посмертно Добробабін. На одній із зустрічей зі слідчими Кривицький, який і вигадав міф про панфіловців, переглянувши документи розслідування, незворушно дістав власну брошурку і сказав: «Ваші свідчення – ніщо. Через роки моя тоненька книжечка буде значно вагомішим аргументом, ніж тонни ваших документів». Кривицький як у воду дивився.
То, что знаменитый подвиг панфиловцев целиком и полностью вымысел советских журналистов, подтвердили в Госархиве России.
Тоді ж у час чергової відлиги російські архіви ненадовго відкрилися, і вся ця історія стала відомою в деталях, що бійців було не двадцять вісім, а цілий полк, що вони не вистояли, а були розбиті, і нацисти прорвалися далі до Москви. І що фразу про відступати нікуди придумали сталінські пропагандисти.
Братцы! Велика Россия! Отступать некуда! Позади Москва!
Але все це не зупинило пропагандистів путінських. Уже у дві тисячі шістнадцятому Міністерство культури Росії, а там, виявляється, є й таке, спонсорувало зйомки нового пропагандистського фентезі із недвозначною назвою «двадцять вісім панфіловців» і вклало вигаданим героям в уста нові, ще пафосніші фрази.
Сегодня за нами не только Москва, не только вся наша необъятная Родина. Сегодня, затаив дыхание, на нас смотрит весь мир.
Коли ж міністра запитали, для чого знову переказувати вже розвінчену побрехеньку, він випадково сказав правду.
Та легенда, которая а, в нашем массовом сознании а, стала непреложным фактом и мощнейшей мотивацией для действий наших солдат и офицеров.
Все, цього достатньо. Воскресіння брехливого міфу на третьому році війни з Україною показувало російським солдатам, як і за що треба помирати.